Добрий день! Сьогоднішній урок української мови проведу я, Ірина Сергіївна. Тема сьогоднішнього уроку – розділові знаки у кінці речень. Інтонування речень різних за метою висловлювання. Відгадайте загадку. У лісах струмки пустила, землю травами встелила, перші квіти принесла. Чарівна моя весна. Так, настала чудова пора року весна. Розгорніть свої зошитки, запишіть число, класна робота і розпочнемо з каліграфічної хвилинки. З нового рядочку записуємо велику літеру В, маленьку літеру В, букву сполучення В, С, Н, На, С. З нового рядочку записуємо весна, веселка, Віта. Молодці. Пригадаємо, речення – це слово або група слів, які виражають закінчену думку. Ми знаємо з вами, що речення є розповідні, питальні, спонукальні. І знаємо, що коли розповідне речення, ми ставимо крапочку, коли питальне речення, ми ставимо знак питання, і коли спонукальне речення, ми ставимо в кінці або крапочку, або знак оклику. Погляньте на малюнок, прочитайте речення і визначіть, яке є це речення. Повіяв легенький вітерець. Це речення є розповідне. Запишіть собі в зошитки.
Наступне речення. Погляньте на малюнок і прочитайте речення. Який твій улюблений предмет? Який твій улюблений предмет? Це речення питальне. Запишіть собі в зошитки. Відпочинемо трішечки і проведемо пальчикову гімнастику. А допоможуть нам в цьому цеглинки Лего. Повторюйте за мною. Ми цеглинки в руки взяли і місцями поміняли, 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 поміняли. Вгору високо підняли, міняли, міняли, міняли і у руки заховали. Давайте спробуємо ще раз. Ми цеглинки в руки взяли і місцями поміняли, поміняли, вгору високо підняли і місцями поміняли, поміняли і у руки заховали. Молодці! Прочитайте наступне речення. Визначіть, яке ж воно є: розповідне, питальне чи спонукальне. Оленко, подай мені, будь ласка, книжку. Прочитайте самостійно. Так, це речення є спонукальне, тому що нас спонукають до дії. І в кінці такого речення можна поставити або крапочку, або знак оклику. Запишіть речення в свої зошитки. Наступне речення. Завтра я піду до зоопарку з батьками. Це речення є розповідне, тому що нам щось розповідають. Завтра я піду до зоопарку з батьками. Запишіть речення в свої зошитки.
Наступне речення. Марійко, відчини двері. Прочитайте самостійно і визначіть, яке є це речення. Розповідне, питальне чи спонукальне. Так, речення є спонукальне. Запишіть собі в зошитки. Відпочинемо і проведемо фізкульт-хвилинку.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз.
Наступне речення. Хто загубив рукавичку на вулиці? Так, це речення є питальне. Наступне речення. Це улюблені цукерки мого брата. Це улюблені цукерки мого брата. Речення є розповідне. Молодці! Дякую за гарну роботу. На сьогоднішньому уроці ми з вами працювали над реченнями і знаємо, що вони є питальні, розповідні та спонукальні.